Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відеорозпаковка з сайту sinsay. Останнє за своє замовлення sinsay я робила, здається, восени, брала зимовий гардероб. Нарешті я зробила замовлення на весну-літо, тобто будуть сьогодні речі і весняного характеру, і літнього трішечки характеру. Вирішила трішечки обновити свій гардероб, зробити замовлення. Вийшло так, що замовлення в мене доволі велике, тому я вирішила розпакування поділити на дві частини, тобто буде два відео: сьогоднішнє і слідуюче, я думаю, вони вийдуть одне за другим, тому слідкуйте, підписуйтесь, щоб не пропустити розпакування. Замовлення робиться дуже легко, там є певні умови, ну ви можете почитати на сайті. Звичайно, я вам посилання і на сайт, і на те, що замовила сьогодні, вам покажу, залишу під відео, тому подивитеся. Замовлення було з багатьох одиниць складено, то мені запропонували не на пошту, наприклад, як я завжди замовляю, а кур'єром, тому в мене доставка вийшла з кур'єром. В принципі, це безкоштовно, тому що одиниць у мене багато, там від якоїсь певної суми вже йде безкоштовна доставка, неважливо, чи це на пошту, чи це кур'єром, тому ось так. Замовлення десь ішло мені тиждень. Якщо я десь замовляла в четвер, то мені прийшло на наступний тиждень десь у п'ятницю. Десь тиждень, трішечки, можливо, більше, дивлячись, коли як. Тому ось так. Ну, давайте будемо переходити до самого розпакування. Всі речі, які я вам сьогодні покажу, я в кінці відео ще покажу на собі. І, звичайно, я ще планую зробити якісь YouTube Shorts, можливо, зроблю якісь з ними образи, подивлюсь, тому слідкуйте, знову ж таки, підписуйтесь, щоб не пропускати. Першу річ, яку я замовила, має вона ось такий вигляд. Це светр. Ну, в них, здається, вказано, що це светр, ну це ось такий кардиган, би я сказала, укорочений кардиган. Він дуже схожий, чому я його замовила, дуже схожий з Зарою. Я думаю, ви бачили ось такі на гудзиках в них светри. Він доволі легкий. Тут мені подобається, що він не дуже такий білий, а молочна в нього полоска з чорною поєднання. Такий він доволі контрастний, ось за рахунок цієї полоски. Навколо шиї він іде ось таким чином, круглий в нього виріз. Тут такі, ну, срібні чи трішечки вони навіть такі золотаві гудзики, вони розстібаються, можна їх і не розстібати, по-різному можна носити. Внизу ось така резинка, доволі вона така широка на мені. Я беру зазвичай розмір XL мій на сінсеї. Тільки, здається, я футболки беру L, тому що минулий раз, коли я замовляла футболки XL, вони були занадто великі. Ну, можна їх носити як оверсайз. Буває таке, що замовляєш свій розмір, але він трішечки завеликий приходить. Ну, це, в принципі, і добре, тоді можна його десь, можливо, вшити чи якось забрати, але хочеться все-таки вгадати. За цим разом практично всі речі прийшли прям розмір в розмір XL, прям мені підходить їхній. Ну, ось такий кардиган, скажімо так, ззаду ось такий. Його можна поєднувати як з джинсами, так і з класичними якимись штанами, з юбкою, тобто класна річ, така вона навіть на кожен день, доволі тепла, я думаю, буде. Ну, звичайно, вигляд у них речей сінсей не досить такий, скажімо так, якісний, будемо так говорити, тому що це все-таки речі, ну, скажімо так, бюджетні. Такий кардиган у смужку коштує, зараз я вам скажу, 549 гривень. Ось така штучка, непогана, вона мені дуже подобається. Так, далі я взяла, підуть у нас далі сорочки. Взяла я перша сорочка, в мене це чорного кольору. Я дуже довго хотіла взяти собі саме сорочку в чорному кольорі. В мене взагалі-то є, але вона така більш, ну, скажімо так, в тепліший сезон її носити. Хотіла взяти щось легше, саме на літній сезон, на весняний сезон. Має вона ось такий вигляд. З таким вона ось тут, з такою вставкою. Взагалі я хотіла взяти просто класичну сорочку, тобто без нічого, але я побачила її ось цією вставкою. Тут такі вибиті машинкою, я думаю, ви знаєте, ось така тканина вибита в дирочку. Вона доволі популярна, особливо влітку, з нею шиють різноманітні сукні та й спідниці, якісь певні кофтинки. Тут така ось вставка цікава. В принципі, я так подумала, чому б і ні, щоб не була така сильно чорна-чорна, тому ось так. Така, давайте я скажу, скільки коштує сорочка. Коштує 499 гривень. Знову ж таки, взяла я її в розмірі XL. Звичайний класичний комірець. Гудзики звичайні, до речі, вони потаємні, тобто вони прикриті ось такою ще зверху полоскою, скажімо так. Низ у неї, здається, тут трішечки фігурний. Звичайний класичний в неї ось тут на гудзик манжет. Тобто, ну, ось така сорочка, вона мені дуже сподобалася. До речі, ззаду вона ось тут у неї є ще склада, ось така. Хоча у неї така тканина, яка шуршить, скажімо так, трішечки. Не дуже мені це зовсім так подобається. Більше я люблю такі бавовняні, скажімо так, більш натуральніші ось ці матеріали. Ну, в принципі, непогано. Я її міряла, вона якраз в розмір. Тому ось така сорочка, звичайно, я примірю в кінці відео, я покажу її, як вона сидить на мені. Так, далі слідуюча ще одну сорочку я замовила. Синя, вона коштує 399 гривень. Ну, вона тут не просто синя, а у таку полоску. Має вона ось такий вигляд. Чесно кажучи, на картинці на сайті вона мені здалась трішечки світлішою. І ось ця полоска мені здалась ніби трішки ширшою. Ну, як зазвичай, коли ви замовляєте, хто замовляє одяг чи будь-що в інтернеті, звичайно, трішки буває картинка різниця від реальності. Ну, в принципі, вона дуже і дуже непогана. Тут матеріал більш такий натуральніший. Класичний тут ось такий звичайний Рукав, класичний комірець, звичайні ось такі гудзики, тут дві кишені ще спереді є. Ззаді просто кокетка. Ну, ось така синя сорочка, знову ж таки, її можна піддівати як під джинси, звичайний, там якийсь буденний образ, так можна її зробити як класику, тобто підійти під якісь штани, класичні, юбку і так далі. Ну, ось така гарна, непогана. Далі я замовила блейзер. Коштує він 599 гривень. До речі, на сайті в них доволі велика була кількість блейзерів за цим разом. Не завжди, от, до речі, на цьому сайті, на Sinsay, по-різному. Колись я лазила, щось шукала, то розмірів не було, то не було того, що мені потрібно. Тобто потрібно постійно моніторити даний сайт, не знаю, як інші, ну, я говорю зараз за Sinsay, тобто по-різному. За цим разом, коли я взагалі робила замовлення, я збиралася взяти пару футболок тільки, і сорочки мене цікавили дуже сильно, але коли я почала дивитись, бо зазвичай я буває передивляюсь, чи є розміри, чи є фасони якісь і так далі. Я почала дивитися, і багато чого саме було на мій розмір на XL і просто фасонів. От в даному випадку блейзерів була велика кількість і синіх, і рожевих, і блакитних, тобто різних. Мені дуже сподобалися саме вибір. І ще чого у мене така велика кількість вийшла, до речі, тому що те, що мені сподобалось, коли я заходила, були мої розміри. Зазвичай XL – це практично передостанній розмір на Sinsay. Ще є 2 XL буває, і все. Далі розмірів у них немає. Тому я вирішила, поки <laughs> є мої розміри, взяти, тому що в мене було, наприклад, попереду, колись було так, я собі відложила в закладки і замовлення десь робила через неділю-дві. І коли я вже зайшла, даної речі просто не було. Вірніше, не її було, а не було мого розміру. Тому, коли ви робите замовлення, бажано десь, якщо ви навіть відібрали, то десь протягом 2-3 днів зробити це замовлення, тому що розміри дуже сильно, скажімо так, розкупляються. Блейзери взагалі я полюбляю, але останнім часом у мене їх дуже мало. У мене зараз є блейзер в сірому такому кольорі, такий під клітинку, ну я його вже відносила, він мені трішечки піднадоїв. Колись у мене був чорного кольору блейзер, також, ну, я його зносила, на даний момент у мене немає. І дуже довго я збиралася купити саме блейзер чорного кольору, і нарешті я його знайшла. Такий класичний, щоб на ньому нічого такого лишнього не було. Ось такий я взяла блейзер. Мені дуже подобається тут, до речі, для зручності навіть ось така є, щоб вішати його. Звичайний класичний в нього комір, скажімо так, всередині чорний підклад. Далі тут у нього ось такі звичайні кармани, робочі кармани.
Далі мені дуже сподобалася ось така штучка, вона тут всередині хоч і чорний підклад, а тут вона така імітація підкоченої світлої підклади у полосочку. Також мені це дуже сподобалося. Ззаду є розріз ось такий. Ну, дуже гарний, він не дуже такий оверсайз, він якраз на мій розмір сів, те, що мені подобається. Подобається, що тут така тканина, вона не блискуча, а така під натуральну, така бавовняна, б я сказала. Ну, я вам залишу посилання, там є склад, я склад, на жаль, не пам'ятаю всіх речей, подивитеся, глянете. Але блейзер дуже і дуже гарної якості на свою ціну, він мені дуже сподобався. Далі я замовила світшот чорний, коштує він 499 гривень. Він мені дуже сподобався, що він дуже простий, має він ось такий вигляд. Він тут, до речі, іде укорочений, доволі він широкий такий донизу. Звичайна в нього тут кругла горловина. Мені дуже сподобалась ось ця біла полоска, яка, ну, вона не перетікає, продовжується ще по самому рукаву. Взагалі, такі світшоти, звичайні, я полюбляю, я їх ношу як вдома, дуже зручно, так і десь на вихід. Дану штучку я не знаю, подивлюсь. Скоріш за все, я її буду десь на вихід носити, хоча можна такі речі носити і вдома. Ззаду тут ще така, ну тут така ніби спортивна якась штучка прицеплена, не знаю. При замовленні я її якось не звернула на неї увагу. Ну, ось такий непоганий, укорочений. Також його можна носити до джинсів, до якоїсь класики. Далі я замовила ось таку футболку з рукавом. Коштує вона 169 гривень. Вона мені дуже сподобалася. Мені подобається, що тут такий приталений рукав, не просто такий, як в звичайних футболках, класичний круглий виріз. Звичайна довжина і ззаду, в принципі, звичайна. Дану річ, в принципі, можна носити як звичайну футболку, але я її взяла для того, щоб комбінувати з іншими речами, тобто піддягати. Наприклад, з тими ж самими сорочками можна її піддягати, можна підтягати з блейзером, дуже мені подобається. Тобто не як самостійну річ я її планую використовувати, хоча можна, а піддягати під інші якісь речі і влітку, і ось, наприклад, у весняний сезон. Вона, до речі, тут в рубчик, дуже вона приємна до тіла, зручна, я вже її міряла, гарна футболка, я її також взяла в розмірі XL, вона якраз на мене сіла. Ну, ось така, такого чорного кольору. Я брала взагалі таких нейтральних, темних кольорів, саме те, що піддягати. Тому ось так. Давайте далі. Далі я взяла топ чорний, коштує він 99 гривень, але, в принципі, ну, у них вони називаються топи, я їх називаю майками взагалі-то, тобто вони без рукавів, ось така безрукавка, да? Має вона ось такий вигляд з таким величезним доволі вирізом. Ззаду також вона звичайна, вона доволі тонесенька, тобто її можна влітку одягати. Також в неї тут тканина трішечки інша, але вона в рубчик. Ось такий в неї вигляд, якщо вам буде видно.
Тобто, знову ж таки, я взяла для того, щоб її десь під щось піддягати, під ті ж самі сорочки, блейзер і так далі. Ну, буває, навіть я взимку піддягаю такі речі під десь светри, якісь кардигани, тому вона, в принципі, знадобиться в будь-який сезон. І ще одна річ, яка в нас сьогодні з вами залишилася, це топ гірчичний, коштує він 169 гривень. Він мені дуже сподобався, до речі, там були ще інші кольори. В принципі, в кожній речі, яку я показую, є ще інший якийсь колір, тому ось так. Тут були, здається, бежеві, ще якісь, ну я взяла ось такий гірчичний. Має він ось такий вигляд, тут трішечки інший вже фасон, інший тут трішечки рубчик. Дуже вона приємна до тіла, гарно тягнеться. Ну і мені подобаються ось такі більш такі темні кольори, саме під низ піддягати, а вже зверху надягати щось світліше там і так далі. Знову ж таки, можна її піддягати під той самий же жакет, блейзер, сорочки і так далі. Вона практично йде під горло, те, що мені подобається. Ну і інший такий відтінок, не зовсім не бежевий, не чорний, а ось такий гірчичний, я його називаю. Непоганий. Вона тут, звичайно, укорочена, тобто така коротесенька буде. Мені подобається. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Я під відео вам обов'язково залишу посилання на ті речі, які я вам сьогодні показала. Подивитеся, глянете, можливо, щось собі підберете. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!